Опа, друзі, є рибка. І випити гарячого чайку. Всім привіт, друзі! Сьогодні я знаходжусь на всім відомому озері Міністерка, воно ж Редькіно. Скільки я років живу в Києві, не повірите, сьогодні я буду вперше в житті рибалити на цьому озері. Да, виїжджали частенько на шашлик, на купання, з родиною, з дитиною виїздили. Але щоб ловити рибу, сьогодні це я буду робити вперше. У мене дуже часто тут бувають товариші, і були з човна, і були з берега, і багато хто каже, що риби тут дуже багато, але озеро як будто заколдоване, риба не, не клює. От, але ми з вами в колдовство не віримо. <laughs> І сьогодні спробуємо його розколдувати. Тому запрошую всіх до перегляду і побачимо, що вийде у нас знайти ключик до цього озера. По озеру я взагалі не знаю ні, нічого, ні глибин, ні рельєфів. Ходити теж треба обережно, тому що я не знаю взагалі перепадів. Ні, в принципі, іменно в этом місці я купався з малою на матрасі. Вот, тому розумію, що в принципі тут метра три глибина є. Але в цілому я взагалі не знаю нічого. Ми сьогодні за пару годин не встигнемо все озеро, навіть половину обкидати. Вот, тому гарненько опремося просто в кінець самого озера. Тут, виходить, набагато вужче, багато камиша і, скоріше за все, менші глибини. Бо я не хочу починати вивчання нового озера з великих глибин, то дуже довго і нудно. Мені вже подобається, що не дуже багато трави під берегом. Тобто можна цілком комфортно ловити. Так, а ну спробуємо подалі від камишика, що по глибині.
Нормально, хороша глибина. Я думаю, метра два з половиною. Така глибина, в принципі, нам і треба, тому можна спокійно облов... обловлювати берегову лінію. Мені інтересно, що у нас сьогодні вийде. Така погодка прям щуча. Уточки плавають. Да, вода що влітку тут, тут холодна, що по осені взагалі, блін, така. Фух, стою, що в морозилці, хоча у мене дві термухи, дві пари, дві пари товстих носків. І все одно відчуваю прохолодність. Так, перші закиди ми не отримали клювань. Не сильно то і надо. <laughs> Так, а що то інтересно таке поставили? Интересно, якась штука, то скорее всего, щоб взимку этот вот аератор, да? Или ні, хто знає, що то таке стоїть? Тому що я не знаю. Так, зараз я обкидаю першу точку і поїду покидаю там прямо в кінці озера, тому що тут дуже сильно дує, а там видно, що мені буде дути в спину. Так, по дорозі заїхав я на пляжик на місцевий. Зараз на пляжику зайду в водичку і попробую, може, якийсь перепад глибини знайти. А велика тут не поставиш. Давайте велика на себе обіпремо, я просто пару закидів зробимо. Да, глибина гарна. Я думаю, сімерочку з головочку можна ставити сміливо. Що в мене по фрикціону? Ага, в хлам затягнутий. Зараз ми його поправимо, завжди перевіряйте, бо може буде бути ілі попущений, чи навпаки перетягнутий. Да, бровочка гарно йде.
Тут, я думаю, окунь має стояти на там пляжики. Дуже холодна вода, друзі, в озері. Я ото постояв пару хвилин і вже замерз. Ну, хоча на вулиці не дуже холодно. То, певне, за того воно є таким специфічним, що риба тут не дуже клює. Бо вона завжди, певно, в этом, блін, в коматозі в якомусь. Поїхали зараз далі. Одразу туди, куди я хотів, бо тут з двох сторон накидали багато прутів. Я так розумію, товстолоба ловлять, певно. Да, мені казали, що тут, а якщо і клює, то тільки товстолоб. Ні, батя, в принципі, їздив з вудочкою, то ловив і карасика. Небагато, але влітав. Пліточка влітала, але, але то біла риба. Я знаю, мене клієнти тут ловили окуня на мікроджиг. От, а щукою важкувато тут. Але тому я для цього і виїхав, щоб розгадати загадку. Я думаю, можливо, в такій холодній воді мені кислотна приманка не потрібна. Можливо, треба ставити якусь натуралочку. Типа щось таке більш зимнє. От, блін, яка глибина різка йде. Небезпечно ходити.
Добро здоров'я.
Добре.
Ну що воно?
Я тільки приїхав.
А, тільки приїхав.
Да.
А я й на живця ставив, і так кидав, нічого нема.
Немає, да?
Ні, ну, може повезе, звісно, должно повезти.
Ні, будемо пробувати. <laughs> Он дядько каже, що на живця ставив і на білу, то повні голяки. Але багато дехто каже, що голяки, а у когось не голяки, тому треба опиратися. Надо опиратися, друзі. Тому що у всіх різні тактики, досвід, приманки, методи. У всіх різна філософія, розуміння того, що коїться під водою. Ага, все, вчепив корягу якусь. Да. Обірвав. Ну, зараз буде повод нарешті поміняти флюрик, тому що декілька рибалок на одному флюрі ловив. Так, флюрик нуль тридцять три не підійде. Що в мене там є? нуль п'ятдесят п'ять, нуль п'ятдесят п'ять на щуку в ідеалі. І в мене приманки буде довше падати.
Так, по довжині, по довжині. Зробимо десь сантиметрів тридцять. Ось так. Так, о. А тут є кладочка. То є добре. Головне не провалитися. Так, перший закид, погнали. Зараз по глибині будемо намагатися зрозуміти, що тут. Я закинув Ф три три на п'яти грамах. І він досі падає. Досі падає, значить глибина там дебела, можна ставити грам сім. Блін, гарні місця. Але так, озеро дуже специфічне за рахунок холодної води. Ну, не дивно, там, в принципі, на, на, там, от, на середині озера мені казали, що до двадцяти метрів глибини. І вода тут завжди чиста, тому можна уявити, наскільки <laughs> вона завжди холодна, і рибі, в принципі, все рівно, що літо, що осінь, що зима. Вона завжди в ахері від води. Не, понятно, що вона звикла, але ж є поняття активності, зміни активності, вона завжди, бачите, на одній хвилі. Ну, як я розумію. Особисто я це бачу так. А тут, в принципі, знаєте, такі берега, що можна і без забродів лазити. Я навіть не буду в воду йти, бо немає сенсу. Так, я вже пробую облавлювати веєром. Міляка, глибше, глибше глибина. І знову міляка. Так, знову в мене коряги, друзі. Знову коряга. І знову все. Ну, там видно, що корні. Це корні від дерев, котрі ростуть на березі. Немає сенсу щось намагатися відстрілити. Бо з дерева вона вже не вийде. Дерево то не каміння і, і не ракушка. Так, міняємо поводка. І зараз будемо ставити офсет. Єдине, що в мене немає з собою ні великого офсета, ні приманок під офсет, але будемо ставити вже які є.
Тому що у нас вибору немає, обриватися кожен раз теж доволі незручно, і коряги треба обловити гарненько. Так, я от думав, які варіанти у нас є для того, щоб поставити на офсет, бо в мене, бачите, майже все жиг голівки. Великого офсету з собою начебто немає, може я, звісно, помиляюсь. Але походу я офсети не брав. Не брав я офсети, не дуже часто на них ловлю. У мене є приманка під офсет. Отака чотири дюйма. Так, от тобі на, навіть на офсеті. О, вирвав. <clears throat> Навіть на офсеті була чіпала, я відчував, що прям по корягам жорстко йду. Тут дуже багато коряг. От, тому майте на увазі. Опа, на тільки що вихід був хижака. Так, друзі, було одне клювання. Зняла приманочку, але від відео не вмикав. Камера була вимкнена. Зараз спробуємо добрати. І отут прямо біля ніг. Прямо біля ніг. Так, спробую зараз покидати такого предатора троєчку в натуралки на джиголівочки. Я сподіваюся, не обірву його. Отак він виглядає гарненько. Знаєте, що я думаю? Судячи з того, що тут всюди якісь кружки, товстолоба ловлять, на живця ловлять, бачу пару спінінгістів, то мені здається, цей п'ятак він дуже запресований. Тому зараз зробимо останній закид і поїдемо з вами на велику воду. Там в будь-якому случае менше запресованості. І будемо щось намагатися ловити саме там.
Так, друзі, берег ми змінили. Тут набагато комфортніше. Немає вітру. Ну і, в принципі, більш така приємна атмосферка. Йолки-палки, дощ пішов, друзі. Що то погодка дуже сильно міняється. Я сподіваюся, зараз воно пройде. Ми ще по-любому Льоху половимо, але якщо буде сильний дощ, то я буду їхати, бо <clears throat> намокну, немає костюма. Так, певно, поки що заховаюсь в лісі. І через пару хвилин продовжу. Так, друзі, пішов доволі сильний дощ. Вот, тому я поки що заникався, перечекаю трошки, бо, бо в мене речі такі, бачите, воно все вже мокре. Фух, я сподіваюся, що він скоро пройде. І ми з вами продовжимо ловити. Пару хвилин пауза. Так, ще досі капає, вже пройшло півгодини, але дощ не стихає. Я, друзі, ще максимум півгодинки почекаю, бо мені сьогодні треба на п'ятнадцяту нуль нуль малу вести на музикальну школу. І в мене дуже мало часу, тому, якщо що, вибачайте, я від себе роблю все залежне, щоб е, зняти для вас кіно. Але погодні умови такі, що, бачите, диктують свої правила. Але дуже сподіваюся, що ми ще хоча б годинку-півтори порибалимо. О, гриби валяються. <clears throat> Дядьку бачив, ішов теж з повним кульком грибів. Я так розумію, прямо біля озера збирає. Тому гриби є. Велика також довелося заникати, бо сумка намокне. Та, я, в принципі, акумулятор, все інше, там телефон у мене. Фонарики. Не дуже хочеться, щоб воно намокло.
Да, погодка, бачите, як. Певно, треба собі якось розкошелитися на гарний костюм, щоб можна було в дощ ловити, бо то не діло. Ну а поки у нас така справа, я думаю, можна з'їсти пиріжечка і випити гарячого чайку. О, все, всім смачного. Там бачу така гарна коряга. Ми зараз туди обережно приманочку подамо. Опа, друзі, є рибка. Сход. Уявляєте, сход в траві. Бляха, у мене камера стояла не на автозаписі. А рибка була. Рибка була з гарним, з, з гарним таким чітким клюванням. Я її секунд п'ять потримав. Так, ну що, друзі, що я можу вам сказати? Озеро дійсно якесь заколдоване. <laughs> Не можу сказати, що точно були якісь там клювання, сходи і так далі. М- Можливо, то були просто гілки, можливо, то була риба. Але я можу сказати, що риби ми жодної не зловили. Ми ловили на силікон, на залізо. Ми, в принципі, більш-менш об'їздили, багато обкидали, ви самі все бачили. Але, на жаль, якось так. Хто з вас ловив на цьому озері, надайте, будь ласка, інформацію, як у вас взагалі тут справи, на що ловиться, ловиться чи взагалі. І також дуже важливо, чи треба вам такі відоси, де взагалі немає ніякої риби. Але я вважаю, що певно потрібні, тому що ви хоча б будете розуміти, що тут, як тут. Бо я, в принципі, виїхав чисто в розвідку, чисто раді відоса, щоб ви знали обстановочку по даному озеру. До речі, нас вже більше тисячі. Я дуже вдячний всім, хто ставить лайки, пише коментарі, підписується, підтримує мене. Це для мене дуже важливо. Всім потиснув руку, ні хвоста, ні лоски.